Всім доброго дня! З вами Віталій, Тернопіль, канал Метал Джаз. От дійшов в мене тепер вже черга і до цієї роздатки МТЗ. От так то я його закріпив на поворотному столі. Я вже одну сторону розточив. Тут було так, як я казав, передню частину я наварював, бо місця для втулки тут майже нема. 6 мм до вершини різьби, а по глибині, а по впадинах, по дні різьби, то там, певне, 12, ну да, буде 5 мм орієнтировочно. Цей бік варився, цей бік буде вже втулитись. І точно так само і там. Тут видно зварка, чугунні електроди, а отут буде втулити. Чому тут вирішив так от втулити, не все заварювати? Тому що ціна питання. От тільки но сюди, то пішло на 2000 електродів гривень. Ну, майже там, чуть менше капульку, але там 100 гривнів, 100-200, то зараз не є принципово. От, а рахуйте, що якби сюди варив, так це 4000 практично тільки по електродах, бо тут посадка дуже здорова. Вона таких, як отих дві. Вона така широка, щось 35 мм. То все накласти це би коштувало. Та й тому то рішили втулку. Ну і друга причина — довжина різця. Бачите, щоб взяти у ту сторону, от такий от різець треба довгий, щоб воно зайшло. Тут мусить бути ще якийсь запас вібрації. Я не був впевнений, як би воно проточило, бо, допустимо, оцю поверхню то вже точило на грані. Різець чуть підтуплювався і все, така хвиля йшла. Я мусив його гострити. Ну, десь, щоб оцю річ розточити, я три рази знімав різець і загострював його. Він мусить бути такий, як бритва, щоб оце брати на такій довжині. От. Довжина в його десь, певне, 15 мм. Скажу 15, 150, та де більше, як 150, десь 180 мм довжина різця. От, і тому прийнялось таке рішення, що тут втулимо. А тепер по виставлянні теж була така цікава забавка. Ну, я собі раніше прописав ще старі отвори, я собі прописав. Звідси сюди, яка відстань, звідси сюди. І потім різницю віднімаєш і собі, от знаєш, от було 10,5, 4,5 тут відповідно. І відняв різницю. І ти маєш приблизно там скільки 6,5. Там, чи 6 мм. От і все. І відповідно даю так, щоб тут було різниця в 6 мм.
От і все. Поміряв ту, поміряв ту, відняв, має бути 6. Якось так. І так само і тут. Поміряв ту, поміряв ту, відняв, між ними має бути 6, значить, я йду по центрі. Ну, відповідно, ще перед тим перевірив, прокатався по оцьому отворі, як воно йде, дивлюся, все співпадає, то й добре. От. Та й що ще? Ага, оцей розворот. Оцей розворот сюди-туди як ловилося. Ловив середнє значення, типу ні вашим, ні нашим, як колишній у нас президент Кравчук. Така двовекторність. Ні туди, ні сюди. Ну, в політиці виявилось лажа, бо має війну, а от в цьому випадку це той варіант. Бо коли виставляв, отут викатувався, якщо тут викатувався в нуль, то та сторона получалась така от загнута ніби до середини. Дві десятки. На отакій от довжині я собі поробив отакі от штуки. Їх собі прикручував. Ну, як поробив, вони в мене були. Колись в когось відкупив був. Отак от. І на отій всій довжині то мені давало з одного боку 0, а з другого дві десятки. От, то я собі зробив золоту середину. Так, щоб десятку забігало тут і десятку тут закошувало на такій довжині. Оця довжина в два рази коротша від неї. Ну, відповідно, тут буде по 5 сотих десь забігати. Думаю, дурниця. А висоту оцю вгору вниз я спочатку перед тим, коли ще перед наваркою поставив, зловив висоту і забрав. Але після того я поставив, почав розточувати і ще почав переміряти. От тут, бачите, є певна лінія і отут певна лінія. Ну і згідно логіки, отвір має бути посередині. Ота, як бачите, палець має проріз, він ж теж йде посередині. Цей проріз, він не має зміщення десь в один бік чи в другий. І я потім ще підкоригував. Получилося, що от 0 в мене був одиниця, одну десятку треба було змістити. Тут ціна ділення, здається, 5 сотих. Я вже щось забув. Чи 5, чи 2 сотих. Ну, коротше, чуть-чуть. Або 5 сотих, або одну десятку я змістився, та й все. Ну, от та й тако помалу розточуєш. Помалу розточується. Ну, зробиться ця робота. Та й добре. А потім вже така от на черзі отакі, допустимо, роботи попадають. Бачите, принесли в ресорі просверлити. Звісно, я не люблю, бо ресори — це ще треш той.
сверлити. Бо я зразу так чоловікові холоду в труси нагнав, бо, ну, щоб то не думали, там, що за бутилка коньяку буде, бо в ресорі сверлити — це ще то забавка. Воно, грубо кажучи, 8 отворів, там може піти з розміткою, зі всім, там має бути точна прив'язка, цепачкою навряд чи пересверлиш, треба буде по одній сверлити. І от навіть взяти така дурниця, може піти по півгодини. Повністю з розміткою, з прийняттям замовлення, потім з розміткою, з керновкою, і потім зажим, висверлюєш, то на отвір запросто може вилітати 20-30 хвилин. Це я маю на увазі в ресорі, бо якби такий метал м'якший, то воно би швидше. Тут швидко не поїдеш, тут малі обороти, тут повільно все буде робитися, щоб не спалити сверла. І це вже маєш 8 отворів, то й порахуйте. Це 4 години, майже півдня може забрати часу. Відповідно, і мусиш наганяти того холоду в труси клієнту, що не буде за копійки. А от, до речі, ще от військовим така забавка. Принесли щось мені, якийсь вузол до коробка передач, чи то роздатка, здається, да-да-да. Роздатка. От я не в фокусі, от вона. Ще раз тепер покажу, така роздатка. І от воно. Тут втулки були бронзові. Коротше, пішли спати. Хоча вона вже така на ладан дихає, ну, поставимо втулки, та ще якийсь час поїздить. Я думаю, швидше з'їсть ті шліци. Тут видно, що, бачите, які вони вже гострі. Не те. От, зробиться отака забавка. І потім ще отаке цікаве є. Зараз вам покажу. Покажу до JCB. У того, що я раніше розточував, тепер ще нові вузли привезли. От я от зараз думаю над тим, як що робити. Тут треба ті вуха міняти. От таке то воно. Є тут два варіанти. Один варіант наварювати, розточувати, ну то, певне, не він. А другий варіант, певне, то все відрізати в хлам. Знаю, так робили люди.
І оті втулки міняти. То, скоріш за все, це є правильний вихід, я так теж думаю. Тільки то, що шкода, що з того боку наварили з двох боків. Звісно, зле. Тут тільки з одного боку наварене. От якось так. Ну і вон та ще одна половина така сама. Але не знаю, що буду робити. Скоріш за все, я, мабуть, що. Ну, в мене є відчуття, як кажуть, що старий вовк. Ну, не зовсім старий, але вовк. <laughs> То є чуйка по тій темі, чим то воно може закінчитись. Я щось думаю, що це на переговорах і скінчиться. І поїде назад до клієнта. Ну, моя ставка така. Ну, буду сьогодні бачити. От такі роботи. Так що такі роботи. А зараз той я собі трохи був її підварив, бо в процесі розточки побачив, що тут чуть-чуть не хватало зварки, тому то тут зварочний апарат. От я вже на місці трошки підварив. І буду зараз ловити вже оцю от відстань. Я беру як базу від того отвора і цю міряю, і потім переношу, і тут так само роблю. От. Від цього отвору сюди роблю ту саму відстань. Висота ідентична, бо воно крутиться. Яка там була, така і тут. От якось так. Така от робота. Наразі всім щасливо. Бувайте здорові!